Всім доброго дня! Рада всіх вітати! Всі почали вже вкривати свій виноград, тому і я сьогодні теж буду його вкривати. Пробіжусь зараз садочком, подивлюся свої квіточки, які квітують. В цьому році я тут висадила цілий рядочок їх, порозсаджувала. Сорт один, інших сортів у мене немає. Флокс шиловидний квітує. Так виглядає хризантемка, як тільки розпускається. Темненька, а це вже розпустилася повністю. Квітничок у мене молодюсінький. Рослинки пересаджувала з одного місця, формувала тут окрему клумбочку, де вони будуть рости. Раніше вони всі були в садочку, тепер в них своє окреме місце. Так, квіти квітами, а треба вже йти укривати виноград. Вечоріє бистро, часу мало. І так, десь тиждень назад я його обрізала, кінчики вже підсохли, зараз будемо його вкривати. Цього року спробую так його прикопати. Викопала траншею на півштика лопати. Я думаю, цього буде достатньо. Далі вложила сюди лозу, металевою скобкою прижала його і буду засипати. Ну, ось так воно виглядає. Буде лежати в землі. Сподіваюсь, що воно за зиму не погниє, не пропаде. Це інший сорт винограду. Тут я на дві сторони зробила ямки. Ось в такому вигляді вона вже буде зимувати. Тут все засипали, накрили соломою, яка раніше тут була замульчована. Зараз це саме зроблю і з іншою лозою. Ну, все, тут вже весь виноград прикрили. У мене тут три кущика. Один кущик вимерз навесні. Сподіваюся, з цими все буде добре. Так, йдемо далі. Цей виноград я вирішила прищепити зразу до землі і просто зверху засипати землею. Ось так це виглядатиме і так буде зимувати. А як ви вкриваєте свій виноград?